Ось якщо говорити про повторний, ймовірний повторний наступ Росії, ось чи вдасться Кремлю оснастити сили, які він вже зараз має в Україні, ось танками, артилерією та іншим необхідним обладнанням, для того, щоб спорядити нові великі сили і для наступальних операцій цієї зими?
Якщо коротко відповідати, то можна одним словом: ні, не вдасться. Чому? Для того, ну давайте так. По-перше, в Росії взагалі зараз в <clears throat> чисельність сухопутних військ складає 2280 тисяч людей. Якщо долучити ще 200 тисяч людей, це ще 71% треба додати до тих вже сухопутних військ Російської Федерації, які в них зараз є. Але це приблизно 95 мотострілецьких полків. Згідно штатного розкладу, кожен полк має бути оснащений певною кількістю танків, певною кількістю БМП, гаубиць, РСЗВ, мінометів і так далі, крім людей. Тобто для того, щоб це був боєздатний підрозділ, щоб він дійсно називався мотострілецьким полком. Для цього їм потрібно, тут дуже уважно, їм потрібно, щоб забезпечити таку кількість полків, їм потрібно, ну я давайте не точно цифри, бо вони не запам'ятаються там до одиниці, згідно штатного розкладу, я назову приблизно, їм потрібно приблизно 3 тисячі танків і приблизно 10 тисяч БМП. От цю техніку їм необхідно, <clears throat> забезпечити ці угрупування. На сьогоднішній день в них на запасах, на складах є приблизно 10 тисяч танків і приблизно тисяча оцих, ну, приблизно 8, ну, приблизно така кількість оцих важких машин, БМП, БТР і так далі. Але їх, по-перше, треба розконсервовувати, по-друге, вони вже були, деякі з них розконсервовані і передані вже на лінію зіткнення, на лінію фронту, де вони були знищені. І це швидко не робиться. Якщо брати спроможності Російської Федерації по виготовленню цієї техніки, то вони на сьогоднішній день виготовляють приблизно 500 важких машин для своїх збройних сил. З них приблизно половина – це танки. Якщо навіть вони перейдуть на 12-денний робочий день і на 6 днів на тиждень, тобто з коефіцієнтом 1,8, вони в змозі зробити приблизно 9 тисяч 900 машин, з них приблизно 450 танків на рік. Якщо порахувати виключно математично, то для того, щоб їм забезпечити ці 95 полків мотострілецьких танками, щоб забезпечити, їм потребується працювати в ВПК Росії 6 років, іншою важкою технікою їм потрібно працювати 20 років. Тобто на сьогоднішній день в них нема технічної можливості забезпечити ці полки відповідною кількістю зброї. Про якість ми взагалі нічого не кажемо. Тому вони все одно цих людей мобілізують, але скоріше за все, це вже будуть не мотострілецькі полки, а щось таке, якісь виключно піхотні полки, дуже облегчені і з дуже невеличкою Не згідно штатного розкладу, а там скорочено в 5 чи в 10 разів важкої техніки. Хоча все одно для того, щоб ці війська могли переміщуватись, потрібна велика кількість звичайної автомобільної техніки, яких в них теж нема. Тому, з одного боку, це викликає занепокоєння, про це казав наш генерал Залужний, що дійсно це нам легше не стане, якщо долучиться 200 тисяч людей. А з іншого боку, це не буде майже 100 полків, які будуть повністю оснащені, так як вони були оснащені на початку повномасштабного вторгнення. Тому, скоріше за все, це, я б не назвав це мильною бульбашкою, але це не буде такі підрозділи, які атакували нас на початку війни і яких ми не в змозі зупинити. Тому очікуємо, дійсно очікуємо наступ. Ми розуміємо, що це буде потужний удар, і нам треба буде його витримати, але це вже буде навіть не той удар, який був на початку повномасштабної війни, який ми вдало, більш-менш вдало ми змогли ворога зупинити. Тому чекаємо, подивимось, може якісь, от ви там казали на початку програми, що є візит пана президента Зеленського до Сполучених Штатів, може вдасться домовитись з нашим президентом Сполучених Штатів і України про якийсь тиск, додатковий тиск на Російську Федерацію, що вона може просто зрозуміти, що далі воювати сенсу їй немає, і просто залишить наші кордони, повністю залишить наші кордони, включає і півостров Крим. От після чого, як ми всі бажаємо, ми можемо сісти за стіл перемовин, але розмовляти про репарації і про інше, те, що вони нам винні за те, що вони накоїли, і як нам жити далі. Бо, на жаль, цей сусід, він не приїде на інший континент, він постійно, це вони і далі будуть нашими північними сусідами. Тому от такий приблизно аналіз.
Дуже хотілося б, звісно, щоб Росія забрала свої війська з наших територій, але, дивлячись на поведінку Путіна, це мало ймовірно наразі. Ось.